Привіт! Мене звати Єгор.
А мене Софія. Ми учні М Р Т номер один.
Н Р Ц номер один.
Ми навчаємося у першому А класі. У нас найкраща в світі вчителька.
Вона турботлива та розумна.
Наші однокласники дуже швидко стали нашими друзями.
Працівники добрі наставники.
Центр нашим другим домом. Тут є світлі класні кімнати.
У них завжди затишно і комфортно.
У школі нас не лише навчають читати, писати і рахувати, а й допомагають зрозуміти цей великий і цікавий світ.
Наші вчителі завжди підтримують нас.
Радіють нашим успіхам, допомагають, то що ж не виходить.
Вони вірять у нас.
І надихають ніколи не здаватись. Кожен день у центрі тут цікава пригода.
Бо окрім уроків, ми ще ходимо на гуртки та корекційні заняття. Ми розвиваємо свої цінності.
Завжди захоплюючими є уроки в комп'ютерному класі. Класи безпеки. Це все роблять наші дні яскравими, а навчання цікавим і корисним.
Обожнюємо дні, коли є фізкультура або Л Ф К.
Бо на цих уроках ми зміцнюємо своє здоров'я! Розвиваємо силу і витривалість. Вчимося працювати в команді!
І допомагати одне одного.
Один з напрямів А Ф К є кінезіотерапія. Ми тут майже літаємо, як космонавт.
А ще підтримати здоров'я нам допомагає різні процедури та послуги, що надаються в центрі,
Попередньої корекції зору. Ми тренуємо очі, щоб вони менше втомлювались і краще працювали. Нам так радить лікар-офтальмолог,
який працює в нашому центрі.
Ще тут є педіатр, психіатр та невролог.
У галокамері ми дихаємо повітрям, насиченими корисними мінералами.
Масаж допомагає розслабитися, покращує самопочуття та додає сил.
Кислі пінки смачні і корисні.
Вони додають енергії та зміцнюють імунітет. Під час ароматерапії ми вдихаємо приємні запахи, які заспокоюють та покращують настрій. Найвеселіше у басейні. Тут ми плаваємо, граємо та загартуємося.
Всі ці процедури надають не тільки школярам, а й іншим дітям, які відвідують центр.
До речі, у нас дуже багато дошкільнят.
Для них у закладі створені всі умови для навчання та розвитку.
А педагоги роблять все можливе для того, щоб діти покращили свої навички та досягли позитивних результатів.
Так, на заняття з дефектологом.
Діти вчаться всім основам, які в подальшому їм знадобляться в школі.
До того ж у нас є педагог. Він займається з дітьми, які бачать світ пальчиками. Завдяки цьому маленькі діти до першого класу вже вміють писати і читати деякі букви шрифтом Брайлі.
Логопед допомагає дітям будувати
Мовлінні труднощі
краще зрозуміти мову.
та будувати правильні речення.
На музичних заняттях розвивають слух, ритм,
Допомагають виражати своє почуття.
На заняття з реабілітологом. Діти виконують спеціальні вправи для покращення фізичного здоров'я.
Діти із задоволенням відвідають міні-центр Монтесорі, бо там кожен може знайти для себе цікаву справу.
А в центр ранньої допомоги приходять батьки з дуже маленькими дітками, де батьки вчать, як правильно працювати та підтримувати свою дитину.
Почавши займатися з малюком від самого початку, він розвивається краще і швидше.
А доглядає, виховує, піклується та допомагає дітям в центрі протягом дня. Добра фея вихователь.
Самі вихователі разом з помічниками створюють домашню атмосферу у групі, де живуть діти, для яких центр поки що є рідним домом.
Ось такий у нас центр.
Мабуть, найкращий у світі.
Також приходьте до нас на навчання чи просто в гості.
І ставайте частиною нашої великої дружньої родиною.